Ми будемо говорити зараз про те, як наша країна і всі її сфери і галузі, всі виміри нашого життя поступово цифровізуються. Зокрема, поговоримо про цифровізацію медичних послуг. Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, в прямому ефірі Українського радіо. Пані Марія, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Дякую, що долучилися до нашого ефіру, аби пояснити важливу тему і аби наші слухачі були більш обізнані в тому, який спектр послуг для них відкривається в зв'язку із розширенням цифровізації медичних послуг. Останнім часом ви їх якраз активно впроваджуєте в своїй роботі, і це сервіси, нагадую ще раз, для пацієнтів. А пацієнтів у нас в зв'язку з тим, що іде війна, і є в нас поранені, і є люди, які переживають стресові умови, пацієнтів, вочевидь, у лікарів наших збільшується. Ми вже, до речі, неодноразово про це говорили в ефірі Українського радіо, але хотілося б, щоб ви сьогодні озвучили, наскільки цифрові послуги для пацієнтів українських, а зрештою для українських громадян доступні, і які вже здобутки у вас є в цьому напрямку, напрямку цифровізації медичних послуг.
Та, дуже дякую. Дійсно, цифровізація зараз активно розвивається в Україні і фактично пронизує різні сфери суспільного життя. Звісно, що охорона здоров'я, медицина не є виключенням. І дійсно за останні кілька років реалізовано десятки цифрових проєктів, які допомагають і наближують доступність медичної допомоги і послуг. А з іншої сторони, також вони роблять процеси більш прозорими і стандартизованими для того, щоб і пацієнти могли отримати послугу, але з іншої сторони, і щоб і управлінці різного роду а, також мали доступ до даних, до знеособлених даних для того, щоб формувати аналітику, робити моніторинг і, звісно, приймати певні рішення уже на основі цього аналізу. І величезна кількість проєктів, починаючи від таких, як, наприклад, електронні лікарняні, це один з таких найпопулярніших сервісів, які дійсно широко використовують українці, адже він зручний, доступний і має антикорупційний ефект. І завершуючи зовсім нещодавніми проектами, такими як, наприклад, електронний розподіл в інтернатуру для випускників медичних закладів освіти.
Mm.
Тому пишатися є чим, але звісно, що ми прагнемо до того, аби сфера була повністю депаперизована, для того, щоб і зменшилось навантаження на медичних працівників в частині використання паперових форм медичної документації, але з іншої сторони, щоб і сервіс, і доступність також були наближені до пацієнта.
Який вид цифрових послуг найпопулярніший є в нашій країні? Я про себе скажу. Мені дуже подобається, що можна в електронному форматі записатися на прийом до свого лікаря родинного. Мені дуже подобається, що результати аналізів, а ми вже звикли до того, що оці так звані чекапи, як казав президент, мають стати постійними, і значна частина населення вже так робить. Я, наприклад, обов'язково раз в рік роблю повністю все обстеження, що результати цих обстежень вже надходять в цифровому вигляді саме в мій особистий кабінет. Які ще види послуг є дуже популярними на сьогодні?
Дійсно, я також дякую вам за таку промоцію профілактики, власне, і чекапів, тому що це є дуже важливий момент. І справді для людини важливо, щоб результати досліджень, результати консультацій у лікаря були доступні, і в тому числі в електронному вигляді, щоб людина могла ознайомитися і далі вже слідувати тим рекомендаціям, які надав, які надав медичний фахівець. Тому, звісно, доступ до цих даних в електронному вигляді – це важливо. Але, звісно, що є і інші сервіси, наприклад, такі як медичні висновки при народженні дитини і далі послуга «Є малятко». А це дуже популярний сервіс серед батьків, які мають новонароджених дітей. А також в рамках народження дитини ми пропонуємо і а, можливість проведення неонатального скринінгу на двадцять одне рідкісне захворювання для того, щоб знову ж таки промоніторити, чи немає в новонародженої дитини певних захворювань, для того, щоб надати ранню допомогу. І цей процес теж є цифровим. Ми також цифровізували і такі важливі моменти, як, наприклад, надання реабілітаційної допомоги, адже знаємо, що зараз в час війни багато людей мають травми, поранення і, звісно, що потребують реабілітації. І працюємо ще і над новими проектами, які, думаю, вже зовсім скоро також порадують наших громадян.
Ми пам'ятаємо, що м- система обігу медичного канабісу, яка була запроваджена нещодавно, вона доволі так активно обговорювалася в нашому ефірі, і бачимо, що вже відбулася технічна інтеграція цієї електронної системи з електронною системою охорони здоров'я. І знову ж таки згадуємо, що от медичний канабіс, він в першу чергу, як було сказано експертами в нашому ефірі, був дуже потрібен при лікуванні наших поранених бійців в військовій медицині. Скажіть, будь ласка, наскільки це виявилося ефективним, ця інновація саме?
Дійсно, з цифрової точки зору ми повністю готові до забезпечення процесу обігу, контролю обігу, моніторингу, обліку всіх операцій, які пов'язані з медичним канабісом, але водночас ще очікуємо, власне, що можливість використання таких препаратів стане більш ширшою, адже колеги працюють і над відповідними квотами для того, щоб і можна було завозити готові лікарські засоби, адже на сьогодні поки що ще кількість екстемпоральних ліків, які виготовляються в умовах аптек, вона є недостатньою і, звісно, що не покриває тієї потреби, яка є зі сторони пацієнтів. Тому я б сказала, що в частині медичного канабісу ми поки що на початкових етапах з точки зору а, обігу і використання таких препаратів, ліків на основі медичного канабісу, і впевнена, що з роками цей процес буде розвиватися і дійсно, що ті пацієнти, які мають а, власне і сильні болі і потребують такого препарату, дійсно зможуть мати доступ до нього.
І ще одне резонансне рішення, ми пам'ятаємо, теж дуже активно обговорювалася поява є-рецепту, себто електронного рецепту, так? І є направлення, направлення до лікаря, до лікаря вузької спеціалізації. Ми розуміємо, що це також мало розвантажити роботу сімейних лікарів з однієї сторони, а з іншої сторони мало унеможливити корупційні прояви в рецептурних призначеннях і в візитах до медичних спеціалістів. Чи справді менше нарікань стало в цьому сенсі і чи виявилася е, оця інновація ефективною?
Я думаю, що цифри свідчать самі за себе, адже якщо брати там від початку запуску електронних направлень та електронних рецептів, то в нас на сьогодні ми маємо виписаних більше дев'яноста п'яти мільйонів електронних рецептів і вже майже один мільярд електронних направлень. Тобто масштабність, власне, використання такого сервісу, звісно, досить широка. Водночас, завдяки саме цим рішенням ми маємо можливість відслідковувати від моменту, наприклад, направлення чи виписування рецепту до моменту вже погашення там чи відпуску певного препарату. Знову ж таки, це про прозорість, це про можливість моніторити і, знову ж таки, також ці дані використовуються і для оплат, для покриття витрат медичним закладам, власне, для надання послуг пацієнтам. Тому очевидно, що масштаби використання є досить широкі.
Угу.
Маємо також, звісно, ще виклик, працюємо з закладами спеціалізованої допомоги, які менше використовують електронні направлення, ніж заклади первинної ланки, але думаю, що з часом повноцінно і в тому числі і ці заклади, також лікарі, будуть використовувати такі сервіси.
Тут іще питання, чи вдається моніторити, як користуються цими послугами, такими як електронний рецепт і електронне направлення, ну, скажімо, люди старшого віку, які не мають смартфонів, або люди, які проживають в сільській місцевості. Чи маєте такі дані і чи в цьому сенсі є якась позитивна динаміка?
Тут важливо сказати, що немає обмежень, навіть якщо людина старшого віку або людина не, не має телефону, все одно може скористатися електронним направленням, електронним рецептом, адже ми даємо додаткову опцію, тобто лікар може роздрукувати інформаційну довідку для таких людей, які ще є недостатньо цифрові або не мають з певних обставин, наприклад, відповідного телефону. Звісно, якщо є звичайний телефон, то ес ем ес з номером рецепту чи направлення прийде на звичайний телефон, і далі його можна використати вже в наступному закладі чи в аптеці для а, отримання того препарату, якого потребує людина. Якщо говорити в цифрах, то, наприклад, в доступних ліках це урядова програма реімбурсації, коли держава відшкодовує ті чи інші препарати, то у нас вже скористалося п'ять мільйонів людей цією програмою. І, власне, в рамках неї виписуються виключно електронні рецепти. А для всіх інших препаратів, які, наприклад, відпускаються за кошти місцевих бюджетів чи за кошти пацієнтів, на час воєнного стану є можливість використовувати і електронний, і паперовий рецепт. Власне, ми свідомо це зробили для того, щоб людина обирала, що їй більш зручніше. Звісно, коли завершиться війна, буде перемога, ми будемо повноцінно вже використовувати виключно електронні рецепти, коли в нас не буде блекаутів та інших обмежень.
Ну, а тепер до болючої такої сфери – це військові і надання медичних послуг військовим. Прозоре встановлення інвалідності. Пам'ятаєте, про це багато говорили, коли на зміну МСЕК прийшла нова система оцінювання повсякденного функціонування. Наскільки тут вдалося за рахунок цифрових впроваджень спростити цю процедуру, наскільки ефективніше стала вона працювати, ця нова система, все, що знаєте в цьому сенсі?
Дійсно, у нас медико-соціальні експертні комісії, вони фактично були таким пострадянським проявом застарілої системи, яку намагалися і думали реформувати останні, мабуть, десять років, але, звісно, що воєнний стан і ті умови, в яких ми живемо, вони виявили всі проблеми на поверхню, тому було прийнято рішення про реформування цього процесу, не лише про ліквідацію медико-соціальних експертних комісій, а й про зміну підходів в тому числі з використанням і міжнародних стандартів. Відповідно, була пророблена величезна робота для того, щоб змінити ці підходи, змінити систему. Ухвалено низку і законів, і підзаконних документів, розроблено технічні рішення, і, власне, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні діє нова система встановлення інвалідності, яка базується на оцінюванні функціонування людини.
Угу.
Тобто основні, власне, основні переваги такої системи – це те, що важливим є не статус людини, тобто не певний ярлик, а важливим є потреба людини, і вона визначається з точки зору тих обмежень, які людина має при певному стані, діагнозі, як вона може в повсякденному житті функціонувати, виконувати ті чи інші функції тощо. А також в новій системі у нас повноцінно змінена мережа для отримання такого, такої послуги. Власне, залучено в шість разів більше лікарів, ніж було в попередніх комісіях. Також залучено мережу близько трьохсот закладів. Це є найбільші і найкращі оснащені заклади охорони здоров'я по всій території України. Відповідно, також ми маємо практикуючих лікарів, які щоденно надають медичну допомогу, які проводять, наприклад, операційні втручання, але водночас вони також залучені і до процесу оцінювання та встановлення інвалідності.
Угу.
І за цей період вже ухвалено майже триста тисяч рішень, тобто ми бачимо, що масштаби і темпи також є достатньо великі.
А наскільки от цифровізація цього процесу, я маю на увазі встановлення інвалідності, вона зменшує чи впливає на ризики ручного втручання і фіктивних рішень при визначенні інвалідності?
Власне, це є одна з ключових переваг і одна з ключових змін, що в новій системі процеси є повністю цифровізовані, тобто починаючи від процесу формування направлення на оцінювання, коли пацієнт готує документи спільно з лікуючим лікарем, завершуючи моментом самого оцінювання і винесене рішення. Ці процеси є цифровізовані. Більше того, з медичної сфери ці рішення також в електронному вигляді, тобто в цифровому вигляді, вони передаються до інших сфер, наприклад, до соціальної сфери, для того, щоб там уже людина могла отримати відповідні виплати, послуги тощо те, що вона потребує.
Угу.
А також за допомогою цифрових рішень ми маємо змогу фактично мати такий цифровий слід, тобто фіксувати кожен процес, кожну дію лікаря, кожне ухвалене рішення, за яке він несе відповідальність, маємо змогу моніторити і також фактично в щоденному режимі аналізувати, що в нас відбувається, де, можливо, є перевантаження в яких закладах, де потрібно розширити спроможність, які рішення ухвалюються, власне, де потрібно донавчити, можливо, команди для того, щоб вони працювали краще.
Угу.
Це все за допомогою якраз цифровізації. А також є антикорупційний ефект і мінімізація ризиків. До прикладу, у нас ні пацієнт, ні лікар, який працює в, в команді, не знає, не знають прізвища один одного до моменту оцінювання.
Угу.
Таким чином ми мінімізуємо ризики будь-яких домовленостей, які можуть виникнути між пацієнтом і лікарем. І також плануємо, вже почали роботу над тим, щоб справи були повністю деперсоналізовані, тобто щоб лікар навіть під час розгляду не знав прізвище пацієнта, власне, чию справу він буде розглядати.
Доволі детально і е, стає зрозуміло, насправді, як працює ця система і чому ризики корупційності вони мінімі, мінімізуються. Тепер ви самі сказали на початку нашої розмови про те, що з'явилася електронна система розподілу до інтернатури. Що це змінює в роботі навчального закладу, вочевидь медичного? Що змінюється суть самої системи?
Це, власне, один з моїх улюблених проєктів, тому що ми останні півроку буквально живемо день в день з нашими студентами, вже випускниками закладів вищої медичної освіти, тобто майбутніми лікарями нашими. І дійсно цьогоріч цей процес також є цифровізований. Власне, основна мета зроблена для того, щоб ті студенти, які мають кращий освітній рейтинг, які краще вчилися, вони мали перспективу і можливість першочергово обирати місця для проходження і практичної, і вже теоретичної, і практичної частини навчання в інтернатурі. Як виглядав процес? У нас створена електронна система, у ній працюють чотирнадцять закладів вищої медичної освіти, зареєстровано три тисячі випускників бюджетної форми навчання і також понад тисячу закладів охорони здоров'я. У системі підтягуються з освітньої сфери дані про успішність випускників, виводиться рейтинговий, власне, загальний рейтинг по успішності по кожній людині.
Угу.
І далі випускники мали змогу обирати п'ять місць, де би вони хотіли проходити і теоретичну, і практичну частину навчання. А після чого у нас система автоматично, тобто без жодного втручання людини, вже формувала розподіл і відповідно до пріоритетів студентів і до освітнього рейтингу формувався розподіл, яке місце саме для стажування, для проходження практики потрапляли студенти. І що дуже приємно, ми також відстежували і бачили, наскільки люди, які добре вчилися, люди, які вболівали за цю справу, наскільки вони раділи, що дійсно ті заявки, які вони подавали, вони потрапили в ті місця, куди вони хотіли, де вони хотіли навчатися для здобуття такого досвіду вже для майбутньої медичної практики.
Ну і завершивши освіту, кожен студент шукає вже робоче місце, місце лікаря. В серпні двадцять четвертого року запрацював єдиний веб-портал вакантних посад у державних та комунальних закладах охорони здоров'я. Наскільки цей веб-портал дав можливість активізувати ринок праці і заповнити саме ті вакансії, які були конче потрібно заповнити? У нас дві хвилини.
Дійсно, це такий інструмент, власне, в одному місці ідея була для того, щоб в одному місці зібрати усі вакансії, які є саме в медичній сфері, в медичних закладах, для того, щоб лікарі, наприклад, які переїжджають з прифронтових територій, могли знайти те місце, де вони хочуть працювати. На порталі зручний пошук вакансій, також відображені додаткові можливості переваги, тому ми вважаємо, що саме для медичної сфери це є досить корисний інструмент. Буквально зранку у нас дивилась на сайті, було понад п'ять тисяч вакансій, і, власне, за допомогою цього люди мають змогу працевлаштовуватись до медичних закладів. Плануємо також інтегрувати цей портал із іншими порталами, які, власне, є у сфері працевлаштування.
Ну і ми зекономили з вами хвилину. Власне, ви як оцінюєте загалом цей процес цифровізації? Я розумію, що він дуже позитивний і багато чого спрощує, зменшує ризики корупційності, але от практично як ви оцінюєте, наскільки це важливо для нашої держави зараз в час повномасштабної війни? Хвилина.
У час війни це також про питання доступності, адже не завжди, наприклад, якщо брати для медичної сфери, не завжди є доступ між лікарем і пацієнтом, і саме завдяки цифровим рішенням, завдяки телемедицині, іншим інструментам ми маємо змогу наблизити цю доступність медичної допомоги, ми маємо змогу аналізувати та управляти тією кількістю обмежених ресурсів, які зараз є в умовах країни, для того, щоб цей процес був прозорий і максимально ефективний як з точки зору управління, так і з точки зору а, можливості отримання тієї чи іншої послуги.
Чи достатньо у нас зараз мозкового штурму, аби покращувати і збільшувати кількість електронних послуг? Коротко.
Достатньо. Більше того, ми зараз активно рухаємося в частині євроінтеграції для того, щоб і е, інтегрувати наші сервіси з тими сервісами, які є в країнах Європейського Союзу, аби громадяни і в Україні, і наші громадяни за кордоном також мали доступ до своєї медичної картки.
Я вам дуже дякую за цю розмову, за роз'яснення багатьох питань, які потребують періодичного фахового роз'яснення. І нагадаю, що ми говорили про цифровізацію медичних послуг та антикорупційні запобіжники в цьому процесі. В ефірі Українського радіо і на екранах нашого ютуб-каналу була Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації.
Дякую. Дякую. Дякую.
Ще раз дякую вам за участь у програмі.